Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні поділюся з вами дуже класним рецептиком налисників із моркви. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Всю рецептуру ви знайдете в описі під відео. Із самого початку я нарізала моркву, вбила туди яйця, додаю сіль, цукор, борошно та молоко. Все це ретельно буду перебивати у подрібнювачі. Обов'язково слідкуйте за консистенцією, тому що має вийти таке трішки густувата сметана, так як ми перебиваємо моркву, і вона буде надавати таку консистенцію більш густішу, ніж би ми просто збивали налисники. Якщо консистенція вийшла так, як і у мене, більш рідкою, я додаю ще трішки сюди борошна та рослинну олію. Із молодої моркви тісто буде виходити набагато рідше, ніж із суховатої, яка вже буде ближче до зими. Тому кількість борошна в рецепті йде приблизною, ви вже дивитеся за консистенцією тіста. Переливаю все у миску, мені так буде зручніше випікати і не буде лишатися тісто в мисці. Ставлю сковорідку на газову плитку, наливаю трішки рослинної олії, змащую її пензликом і розігріваю повністю. Тоді починаю смажити налисники. Все готується дуже швидко, легко, просто. Тут справиться і дитина. Саме головне, не беріть великого діаметру сковорідку, так як налисники досить ніжні і вони можуть розірватися під час того, як ви будете їх випікати. Якщо ви приготуєте такі налисники, то ніхто не здогадається, з чого вони приготовлені. А їхній колір буде говорити за те, що вони дуже апетитні та ароматні. Якщо ви хочете використовувати для налисників солодку начинку, рекомендую додавати трішки більше цукру, а якщо солону, то, звісно ж, трішки більше солі. Я цього разу не встигала зробити начинку, тому подавала ці налиснички із згущеним молоком, і мої діти з задоволенням їх їли. Це непоганий варіант, коли треба щось таке цікавеньке, апетитне приготувати. Я, особливо спробувавши ці налисники, буду готувати їх обов'язково ще і рекомендую їх вам. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!